Всім привіт, з вами Софія. Я купила собі отакі от карточки. Бравлу. І от. Давайте будемо розпаковувати. Зараз мені якось вас покласти. Во. Давайте я поки що. Ну, давайте почнемо з карточок. Опа, я вже бачу, хто. От такий чолік. У мене його не було. От така чевіця в мене теж була. І ця вже третя. Ну, готові побачити, хто це? І це скін на Мортіса. От такий скін на Мортіса. Давайте наступний. О, прикольненько. Блін, карточки одні й ті самі чомусь попадаються. Отакий в мене вже челік був. Така, чи такий теж був. І от така теж вже була. Повторки. А готові побачити? Хто вгадає, який скін, доначу по 1000 гемів. Жартую. Це був Спайк. Дівчинка Спайк. І всім па-па-па-па.